Поліцейські Сум по гарячих слідах затримали викрадача автівок зі стоянок, які не охоронялися. За одну ніч 23-річний місцевий житель двічі намагався викрасти чужі автомобілі марки «Нива». На останній же спробі на його слід і вийшли правоохоронці. Чоловік тікав від копів спочатку на викраденому авто, згодом пішки.
Працівниками поліції був помічений автомобіль «Нива», який виїжджав з дворової території та різко зупинився. Через декілька хвилин по радіостанції надійшло повідомлення про те, що саме в цьому районі було скоєно незаконне заволодіння автомобілем «Нива». Правоохоронці одразу вирушили до цього автомобіля, який різко зупинився. Під'їжджаючи до нього, вони помітили, як чоловік вийшов за керма та почав тікати у темну територію в двори. Злочинця було затримано, він переховувався в дитячому садку.
Попытался угнать автомобиль. Зачем это делал, не знаю. Был выпивший хорошо.
Наразі щодо чоловіка відкрите кримінальне провадження. Йому може загрожувати позбавлення волі на строк до 8 років.